На фоні отакої хорошої днини поговоримо про наступне. Чи задумувалися ви над тим, не дуже зручно так. Чи задумувалися ви над тим, що слова вбивають? Я на початку війни мав дискусію з одним чоловіком, він дуже висловлювався на рахунок того, що відбувалося на початку. І я йому сказав наступне. Чи доводилося вам коли-небудь рубати курку або колоти свиню? Ну, я думаю, що жінки як жінки, а чоловіки з тим стикалися. Я щось не думаю, що ви, коли колите свиню чи рубаєте курку, ви зціплюєте зуби і рубаєте тисячу разів її з ненавистю. Ви просто, скажімо так, робите свою роботу холоднокровно. Я більш ніж впевнений, що отак треба робити. Я не кажу, що поблажливо ставитися чи як, але завжди має бути холодний розум і аж ніяк не ненависть. От, подумайте над таким. Так само от, притаманно нашим воїнам, козакам, вони завжди навіть з іронією деколи ставилися до цього, піджартовували з ворогів своїх. Навіть коли їх катували, вони кепкували з них. Подумайте над цим. Всім дякую за увагу, па-па.